У Латвії відбулися масові протести проти виходу країни зі Стамбульської конвенції. У центрі Риги на Домській площі зібралися близько 10 тисяч людей. Це одна з найбільших акцій за останні роки. Менші акції відбулися і в інших містах. Протестувальники виступають проти рішення парламенту вийти зі Стамбульської конвенції, міжнародної угоди Ради Європи. Цей документ зобов'язує держави боротися з насильством щодо жінок і домашнім насильством. Латвійський парламент ухвалив закон про вихід з конвенції 30 жовтня. Прихильники денонсації заявляють, що конвенція підриває традиційні сімейні цінності через визначення гендеру та гендерної ідентичності. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс відмовився підписати закон про вихід, і парламент вирішив відкласти це питання до наступного скликання.
Visvairāk es biju pārsteigta par to,
Я була найбільше здивована тим, як легко це сталося. Знадобився лише один клік. Усі, хто захищав нашу країну, просто відійшли у бік і з легкістю почали розповсюджувати російську пропаганду.
Pirmkārt jau visticamāk grauj uzticību Latvijai, ka mēs varam pēkšņi mainīt savus lēmumus, kāpties atpakaļ.
По-перше, це підриває довіру до Латвії, показуючи, що ми можемо швидко змінювати рішення та відступати. 56 ліцемірів роблять це навмисно, але вони не усвідомлюють, що вони самі собі зробили. Вибори наступного року це покажуть.